Мене звати Олександр Альохін, я голова підрозділу Digital Power компанії Huawei Україна. Ну, загалом ми намагаємося бути присутніми не тільки на ринку сонячної енергетики, установок зберігання енергії, ну і щоб люди просто бачили, що ми тут є не тільки за нашою роботою, а ще й в рамках виставок. Може, якісь дотичні галузі побачать. Ми хоч і працюємо в енергетиці, але от є водопостачання і решта, просто щоб бачили, що ми присутні. Цього року це установка зберігання енергії, більший акцент і інвертори. Ну, загалом всім відомі, і ми компанія номер один у світі по виробництву сонячних інверторів. А зараз фокусуємось на установках зберігання, тому що Україна потребує цих рішень і, власне, ми ці рішення пропонуємо. Загалом нове рішення – це установка зберігання ємністю 215 кВт годин з гібридним охолодженням. Ну і загалом перші встановлення в Україні плануються на квітень місяць. Ну, це спосіб прокомунікувати з потенційними замовниками, з партнерами безпосередньо. Це такий інтенсив, як то кажуть, як у вивченні мов, так тут у вивченні ринку. Ми бачимо і отримуємо зворотній зв'язок від кожного споживача напряму. Ну, загалом тяжка праця, а поєднання хорошого продукту, поєднання кваліфікованих кадрів, мотивація, маркетинг, хороша команда, ну і загалом тримати руку на пульсі, дослідження ринку і решта. Це прикольно, тому що перший рік після початку повномасштабної війни ми не проводили виставок і, власне, трошечки як інкапсулювалися в таку лялечку, і ми перестали як комунікувати з ринком, ну, в більших масштабах. Ми спілкувалися з замовниками, ми спілкувалися з партнерами, але так ми не бачили якогось ринку, от, який представлений в концентрованому такому стані. Виставка цікава. Ну, я бачу, що не так багато компаній, що займаються сонцем чи установками зберігання, але оцей цікавий мікс, він в дечому корисний. Галузеві виставки, вони дещо інакші, які концентруються саме на чомусь. Але, в принципі, я б назвав цю виставку успішною для нас. Поки що рано казати, цей рік ще не завершився, але як будуть, скажімо, чіткіші плани, чіткіші пропозиції, будемо розглядати. Наш ресурс обмежений, з виставок не вилазити було би прикольно, але і працювати треба теж.